14-та сесія Закарпатської обласної ради перша цієї весни відбулася в Ужгороді. У залі зареєструвалися 50 із 64 депутатів. Насамперед голова Закарпатської облради Роман Сарай закликав присутніх вшанувати пам'ять усіх жертв російської війни та героїв сьогодення, серед яких, на жаль, і наші закарпатці. В обласній раді представили і нового депутата. Присягу прийняв Цебер Роланд. Він замінив обраного від Закарпатської обласної організації політичної партії «Слуга народу» депутата Олексія Іванчо, який склав повноваження під час сесії 21 грудня 2023 року.
Я, Цебер Роланд Іванович, приступаючи до виконання повноважень депутата Закарпатської обласної ради, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки, неухильно захищати інтереси територіальних громад Закарпатської області.
Голова облради Роман Сарай вручив новообраному депутату картку для голосування і депутатський нагрудний знак. Далі обранці перейшли до порядку денного, а це більше 15 питань життєдіяльності Закарпаття.
Питань було багато, вони стосувалися дуже різних галузей. Велика увага була приділена соціальним закладам нашим, інтернатам, геріатричним пансіонатам і так далі. Окремий блок питань стосувався майна, управління майном. Зрозуміло, що частина питань – це бюджет, затвердження звіту за бюджет попереднього року і деякі зміни, які відбуваються вже в цьому році. Були різнопланові інші питання, в тому числі і ті, які так звані загрифовані, вони стосуються там безпекових питань або інших важливих аспектів нашої діяльності зараз. Тому окремо виділити якесь питання неможливо, бо всі вони важливі по-своєму.
Підтримали обранці Закарпаття і деякі депутатські запити, які лунали в залі.
Дійшло звернення від командира військової частини, в якій служить наш депутат Степан Деркач. Я не буду озвучувати то, як депутатський запит вам, там просять, розробляється один із серйозних апаратів, і вони просять допомоги.
У нас є хороша командна робота, ніхто не грається в політиканство, ніхто не займається якимись дестабілізаційними питаннями. Закарпаття відіграло дуже важливу роль євроінтеграції, відіграє України. І я дякую угорській громаді за те, що вона підтримала це. Нашим завданням для вас всіх є тримати стабільний спокій на території Закарпаття.
Під час сесії голова облради Роман Сарай та голова ОВА Віктор Микита виконали почесну місію. Нагородили окремих закарпатців, серед яких і захисники України, спільною відзнакою обласної ради та обласної державної адміністрації.
Крім того, Роман Сарай вручив посвідчення та значки амбасадорам Закарпатської області, які стануть активними лобістами у співпраці із закордонними партнерами в рамках різних проєктів.
Знайти тих закарпатців, які сьогодні є найбільш пізнавані в тих чи інших сферах, і, скажімо так, делегувати їм певні повноваження амбасадорів Закарпатської області. Тобто це ті люди, які могли би популяризувати наш регіон, будучи певними авторитетними людьми в тій чи іншій сфері. Було визначено наступних 8 переможців із тих, хто подали, крім тих, що 6 визначила конкурсна комісія. Таким чином, сьогодні у нас є представлено 14 переможців.
Загалом депутати Закарпатської обласної ради прийняли більше 20 рішень порядку денного. Одноголосно вони прийняли пакетом важливі питання життєдіяльності, соціального і економічного розвитку Закарпатської області.